Та. Та, є, є, хороший. Слухайте, там він таким не виглядав взагалі. Обрали ми, значить, таку пошукову швидку тактику. Я поставив вантажок дванадцять грам, повний викид, приманка просто виходить впала і щось там подьоргало. Є! Є риба. Другий закид, друзі. Друзі, радий вітати вас на каналі FishingLIFE. Сьогоднішня наша риболовля буде відбуватися на абсолютно новій водоймі. У нас є тільки просто от мінімум інформації про неї. Я вам давайте, власне, її і озвучу. Водойма досить така витягнута, в стороні дамби глибина побільша, в стороні кінця водойми глибина поменша. У водоймі є судак та окунь. І, власне, ми зібрали наші лайтові снасті з ідеєю спробувати, принаймні, пополювати саме за судаком. Тож сьогодні я постараюсь вам е, трошки пояснити, які дії ми виконуємо, е, як ми будемо розвідувати нову водойму і як ми будемо на ній намагатись е, спіймати рибу. Риболовля у нас буде не дуже довгою. Е, по часу у нас приблизно є е, от з шостої ранку там і до дванадцятої дня. І ось за цей час спробуємо все розвідати. Ну а ви обов'язково нас підтримуйте своїми лайками та підписуйтесь на канал. На воді легенький туман, ранок. Сонечко встає, ми будемо розпочинати. Водойма, як я кажу, незнайома і незнайома навіть до такої степені, що жодної інформації стосовно того, яке дно, чи є якась, тобто, прив'язка конкретна для судака, тверді ділянки, бровки, взагалі нічого не відомо. Все будемо просто пошуковим методом дізнаватися.
Та. Схід. Та це, ну, типа або сом, або лабатий. Перший контакт. І тут тут видно, ага, ну та, я так і подумав, бачите, що це по поведінці похоже було або на товстолобика, або на сома. І є слиз на застібці, що, в принципі, на це і вказує. Ну, я не знаю, що тут взагалі сом водиться, а ось за товстолоба відомо, що він тут є. Тобто велика ймовірність, що це був саме він. Але гарна тут природа все одно. Озеро таке, бачите, все в лісі. Ну і природа розцвітає, зеленіє, все таке навкруги красиве. Рибачити приємно. Обрали ми, значить, таку пошукову швидку тактику. Я поставив вантажок дванадцять грам, хлопці поставили десять. Ми також домовились, що будемо ловити плюс-мінус різними приманками. Тобто у Влада там віброхвіст, в мене витягнутий твістер, у Макса мандулка. І ми будемо швидко переміщатись. Для чого нам потрібно швидко переміщатись? Щоб вивчити водойму, вивчити зону ловлі, подивитися глибину, рельєф, яке дно, попробувати за щось зачепитись і далі це розвивати. Ми зараз доходимо до кінця водойми, і план далі наступний. Ми будемо повертатись і, скажімо так, вже ось тоді змінимо е, свою тактику. Будемо щось пробувати підбирати. А зараз буквально по три закида в кожному підході до води, чисто для того, щоб ознайомитись із новою водою.
А оце вже щось цікаве. Друзі, ось це вже щось цікаве. І дуже схоже на судака, якщо чесно. Невелика риба, але все ж таки вона є. Хоча, знаєте, от зараз починає боротись. Ось зараз починає боротись. Дійсно, під берегом. Ох, та дивіться, ух. Та, є, є, хороший. Слухайте, там він таким не виглядав взагалі. А це гарна риба. А це все ж таки гарна риба. Не найзручніший берег, та щоб без підсака приймати рибу. Ах, ти що, ти що, втік. Бляха, втік. Ти дивись, зараза. <laughs> Ну, бачите, без підсака в швидкому режимі. Е, першу рибу втратив. Прикро, але такий судачок більше кіла. Ну, приємно, приємно, я вам скажу. І ось в цьому місці, це був третій закид, бачите, швидкий режим. І вдалося зачепитись за невеликий пупочок, такий горбик на самому викиді дванадцять грам. Е, перший закид не виходить зробити нормальну сходинку, немає підриву, я розумію, що значить я піднімаюсь нагору, причому ну, доволі стрімко. І на третьому закиді, після зміни проводки, все ж таки відбувається контакт з цим бажаним судаком. Зараз в цьому місці будемо ще пробувати ловити. Судак зазвичай не одиночка, часто їх може бути декілька штук в місті. дванадцятиграмовий в мене монтаж і два і вісім дюйма такий витягнутий твістер в кольорі ультрафіолету. Давайте будемо повторювати закиди в те місце.
Ось в цьому місці, де все ж таки був судак, я трошки затримався. Я знайшов тут бровку, і саме внизу бровки за нею і трапилось це клювання. Я також тут змінив приманку, пропрацював ще з салатовим віброхвостом. Сумарно, думаю, близько двадцяти закидань, але другого контакту не відбулось. Тому я рухаюсь далі, а сюди ще повернусь. Декілька слів по самій тактиці. Я вважаю, що так, як робимо ми, все ж таки є правильно, тому що якби я вважав його неправильним, то, власне, ми би придумали щось інше і робили не в такий спосіб. Але багато років, скажімо так, ну, відкривання нових водойм показав, що це найефективніше і найшвидше. Просто пробивати зону. Бігти по водоймі, ти взагалі не думаєш про те, щоб змінювати приманку, змінювати вантажок. Просто використовуєш важчий груз, тобто дванадцять грам в цих умовах це реально перегруз. Тобто тут треба грам сім поставити, щоб виходила комфортна сходинка. Але суть в тому, що мені не потрібно цієї сходинки зараз на етапі знайомства з водоймою. Мені потрібно пробити зону, швидко знайти, виокремити перспективні місця, перспективні ділянки. Те саме стосується і приманки. Я її абсолютно не змінюю. Тобто я змінив перший раз тільки після того, як отримав контакт з рибою. Тобто я вже пів водойми проловив і до того часу приманку так і не міняв. Яким е, параметрам має відповідати приманка? Вона має е, бути такою, яка вам подобається, е, універсальною, тобто там близько трьох дюймів, на неї може клюнути окунь, щука і судак, різна риба. Е, колір теж, який вам подобається. Е, тобто, ну, для мене, наприклад, пошукові кольори – це або якийсь яскраво-салатовий, або білий, або ультрафіолет, тобто достатньо активний колір. Ну і що важливо, це те, що все ж таки вона має бути такою, знаєте, літучою, щоб можна було закидати її якомога далі, щоб вона цьому сприяла. І, власне, ідея в тому, щоб зачепитись за щось цікаве. І ось зараз ми вже обловили повністю все озеро. І тепер ми знаємо набагато більше інформації і потратили на це всього там, ну, умовно, півтори години риболовлі. А далі ми будемо ще бігати трошки по перспективнішій зоні, яку ми відокремили. Тобто ми більше ніж половину водойми вже відрізали взагалі. А тепер по ось цій більш-менш перспективній зоні будемо більш детально пропрацьовувати сектори, пробувати вже, якщо знову ж таки відбудеться клювання, бавитись з приманками. Ну і, власне, рибалити, так що сонечко встає, судак все ж таки ранкова риба, я гадаю, час його кльову, пік його кльову все ж таки година до десятої ранку. Треба поспішити, щоб ще встигнути спіймати.
Ну так я вам скажу, що в принципі, е, хоч і водойма достатньо та рівна, але є невеличкі клаптики, за які можна зачіплятись. Е, це так як невеличка бровка в моєму попередньому місці, чи ось, наприклад, в цьому е, я вже зачепився за твердий кусочок дна. На викиді було пом'якше. Е, далі є вихід на таку зону, де грузик, де вантажок відбиває дуже сильно. Тобто там якийсь такий хороший пісочок. І далі знову починається м'якіше дно. Я думаю, що ось в умовах, де немає сильних рельєфів, сильних точок, саме за ось такі мікрорельєфи і маловиразні місця, і потрібно зачіплятись, і саме з них пробувати вже ловити судачка. Пробігли ми цілу водойму до кінця, забігли, так скажемо, вже в край водойми, в мілку частину. І дійсно глибини тут поменше, одразу відчувається, що пауза на падінні менша. В цілому лише одна ділянка, там метрах на п'ятдесят на сто, де відбулось в мене клювання судака, було дійсно цікавішим і вирізнялось. Тобто там був і невеликий рельєф, і такі, знаєте, ямки, як карпові, і були невеличкі твердячки, де все ж таки навіть там десять-дванадцять грам було чітко розмежовано. То в тебе є характерний стук в дно, то за декілька підривів його вже немає. Ну і далі ми приймаємо таке рішення, що ми зараз повертаємось ще на дамбу водойми, де ми не ловили взагалі, але дамби, в принципі, завжди є перспективними по судаку. І по дорозі тільки саме ці три сектори, де був рельєфчик, тільки там зупиняємося, декілька закидів, і тоді біжимо на дамбу. Ну тут немає нічого цікавого. Я, може, десь на одній сходинці щось там цікавіше побачив і все. Для формату ось такої пошукової риболовлі на новій водоймі і з розрахунком на те, що все ж таки основною рибою мав би бути саме судак, мій вибір впав на лайтову снасть, довгу снасть, далекобійну снасть, дев'ятсот друга модель в рості два сімдесят чотири.
та в тесті до шістнадцяти грам, адже основні вантажки, які довелося сьогодні використовувати, були в межах від семи до дванадцяти грамів. Водойма достатньо велика, саме тому я і подумав, що закид має бути далеким. І вже на практиці ми побачили, що це насправді так. До того ж, водойма мілководна, а довгі спінінги вони є зручними для більш високого підкидання вашої приманки на далеких відстанях. Також далекому закиданню гарно сприяє тонка нитка, до того ж восьмижилка. На сьогоднішній риболовлі я використовую нуль п'ять діаметр, а в якості повідця флюрокарбон нуль три міліметра. Так як це все ж таки ловля судака, тут не потрібно ставити надто тонкі діаметри, часто приманка контактує з ракушками, з гілками, з камінням, і все ж таки діаметр флюра має бути, скажімо так, з запасом. І ось я знову в тому місці, де, власне, був судак. Змінив приманку, поставив мандулку. Даний клас приманок судак також дуже полюбляє. І, бачите, з'явився невеличкий вітерець, невеличка хвилька. Для судака це також добре, але це не добре для проводки, адже коли дистанція ловлі ось така, як в нас там сімдесят плюс метрів, то все ж таки навіть такий невеличкий вітер, він суттєво впливає. Ну, ви так бачите, у мене дугу зі шнура тягне достатньо суттєво. Є! Є риба. Другий закид, друзі. Повернення, другий закид і є клювання. Схід. Зійшов. Ну це хороший судак був. Дуже хороша покльовка. Дуже хороша покльовка. Приманка тільки от впала в дно, і такий просто сильнючий бабах. І цей судак боровся, тобто він вже там почав давити, трусити мордою. Він якось реально, він так по бровочці пішов, я так почув, що в дно пару раз втерся, потім ніби взагалі провис з'явився невеличкий, потім знов тільки з'являється риба і все, і схід одразу.
Дуже дивно це все відбулося. Продовжую трошки експерименти ще в цьому місці і трошки зменшуюсь. Е, ракета Costa Jig System вісім грам і приманка два з половиною дюйма свінха в лимоні. Е, тобто є цікава ділянка не тільки на повному викиді, і я хочу попрацювати, скажімо так, е, трошки плавніше, повільніше, і, можливо, тут поближче е, теж є судак. Хто це? Чи що це? Повний викид, приманка просто виходить, впала і щось там подьоргало. Ну, по боротьбі боротьби немає, боротьба відсутня повністю. Ага, от з'явилась боротьба. Що це таке? Це судак, друзі, це судак. <laughs> Подивіться на нього. Прозорий судачок. Ну та, так і має бути. Хороша риба. Звісно, що сходить. А ось такий малюк. А ось такий малюк реалізований. Взагалі водойма мілка. Тобто я би сказав, що ось ця зона, по якій ми кидаємо, по якій ми працюємо, це все в межах двох метрів. Глибини немає. Ну а вантажок в мене стоїть дванадцятиграмовий. Для такої глибини це все ж таки, ну, дійсно можна сказати, багацько. Проте це і позитивно впливає не тільки на швидкість ловлі, а й на зворотню відповідь від приманки. Більший грузик значно краще відбиває дно і дає набагато більше інформації.
Ага, це в мене шнур порвався. Це в мене шнур.
Клює рибу?
Одного я витягнув під березі, тут зійшов, типу, бо немає як підняти. І от тягнув, тільки що в мене шнур лопнув на бекфін густим, поняв?
Да, я зловлю твій шнур. Фу.
Лівіше, лівіше. Я, краще під дерево кидав, поняв? Так, так, ну є.
Туда? О, походу твій шнур. Бляха, зі... а ні, тянеться ще, але він не, не дотягнеться до берега. Хіба що є єдина надія, що він якось там запутається на якийсь проводок.
О, зайшов.
Сьогодні риба <laughs> була трохи розумнішою за рибаків. Е, в нас втрьох було, здається, шість втрачених судаків. І жодного при цьому гарного судака ми так і не потримали в руках. Лише одна ось ця стікляшка, е, ну, яку я все ж таки витягнув. Друзі, я вам скажу так, це насправді додало усім нам такого азарту взяти, приїхати, повернутися ще раз, е, взяти цей реванш в риби, е, ну і все ж таки спіймати. Головне, що він дійсно показав, що він є. Методом швидких переміщень ми відокремили е, невелику зону, знайшли тверді ділянки, знайшли його місце стоянки і почали отримувати покльовки. Я сподіваюся, стосовно тактики дій було все зрозуміло, але якщо все ж таки у вас є ще запитання, то обов'язково напишіть їх в коментарі. Ну і зустрінемося з вами в наступних випусках. Па-па!